Василь Курко, автор голу Оболоні в сьогоднішньому матчі. Василю, класний м'яч злетів у ворота Вереса. Наскільки цей момент, прокоментуйте взагалі цей епізод, наскільки ви били зряче, чи як прийшлось, пробили і забили?
Е, ні, насправді, знаєте, було таке, коли м'яч летів, знав, що зараз вдарю добре. От було таке відчуття, що вдарю добре. Не було такого, що там гол заб'ють, ще щось. Було відчуття, що вдарю добре, і ззаді Максим Чех почав кричати «не бий», і, і тоді я вже зрозумів, що, напевно, це буде гол.
Забили. Колишня ваша команда Верес, у вас були такі емоції, от, це були емоції, просто класний гол залетів, чи про теж оцей момент ще?
Е, це були емоції, напевно, так до забитого гола в мене не сильно пішла гра. Не подобалась вона особисто мені, моя якість гри. Тому коли я забив цей гол і зрівняв рахунок, якось емоції були від того, що мені це вдалося зробити і просто е, компенсувати свою якість гри забитим м'ячем.
Які враження загалом від цього поєдинку? Наскільки нічиєю домашньою ви сьогодні задоволені як гравець? Другий матч ви поспіль зіграли за свою команду після повернення, нічия в попередньому матчі. Зараз наскільки раді цьому результату?
Е, та, в принципі, раді, тому що це заліковий бал, він нам допоможе однозначно в турнірній таблиці, але враховуючи нашу якість гри, яка була моментами, епізодами дуже непогано, враховуючи наші моменти, я не знаю, треба аналізувати гру, але мені здається, у нас були хороші підходи до воріт, були хороші моменти і в першому таймі, і в, і в другому, тому десь є таке легеньке розчарування результатом, але він все одно для нас позитивний.
Той Верес, який ви пам'ятаєте за часи виступів в Рівному, зараз ці команди відрізняються, якимось чином вони, може, помінялися, в який бік?
Коли я, я виступав, мені здається, це особисто моє відчуття було якось більше, менше було легіонерів, було більше українців і була якась дружня атмосфера, це суто по моїм відчуттям. Тому, але зараз Верес при, прибавив трішки, напевно, в тактичних моментах, на, на мою думку, навіть порівняно з минулим сезоном, в них гарно поставлена гра і в обороні, і вихід з оборони в атаку. Тому ясно, що команда міняється, вона прогресує в тому плані, в якому це хоче керівництво клубу, це, це однозначно. Тому важко порівнювати ті, ті команди з теперішнім Вересом.
Дякуємо за коментар.
Дякую вам.